Росіяни вбивають цивільних, палять магазини та руйнують об'єкти теплозабезпечення на півночі Сумщини. Про те, проти кого насправді воює російська армія, говоримо сьогодні у випуску новин на межі. На своїх екранах ви бачите кадри з маленького прикордонного села Княжичі, що у Свеській громаді. 10 листопада близько 15 години 20 хвилин росіяни по одному з його житлових будинків вдарили з артилерії. На подвір'ї у цей момент було двоє людей. Як розповідає власник домоволодіння Володимир Білецький, це була його дружина та чоловік її сестри.
У хаті я дивився телевізор. Він каже: "Ну, зараз я скачаю кіно собі на телефон і пойду додому". А я сиджу в хату, він тільки вийшов, і тут бабах. Я вискочив, а він вже лежить, хрипить. І чую, жінка хрипить, кричить. Та біг туди, тут сюди вернувся, це вже умер.
Олександр Юченко мешкає по сусідству, тож, говорить, одним з перших побачив страшну картину. Чоловік нарікає, що довго їхала швидка.
Тіло чоловіка он роздробило осколками, руку оторвало, косточка отдельно отлетела, грудну клетку разбило, а жену сусіда мого Володимира, вона йшла вправлятися. Насквозь пробило, вона почала кричати і стікати кров'ю. Дай Бог спасибо нашому, що раніше була медиком, Лариса Ніколаївна Черкова допомогла оказати першу помощь, і ми її занесли в хату.
Від отриманих травм помер 52-річний чоловік, який нещодавно переїхав з Середино-Будської громади, рятуючись від обстрілів. Про загиблого місцеві говорять лише добрі слова.
Анатолій вообще хороший очень человек був. Як не попросиш, всегда помогав, це, даже от так іде, бачиш, що десь окошко там розбито, это, давайте вам допоможу. Эта семья приехала 5 сентября 2023 года из Избуды, як переселенці. Їх там почали обстрілювати, їм дали тут захист.
В тому році переїхали з Середина Буди. Ми їм, ну, допомагали там, їм хату видали, допомагали чим можна. Там рами, там, ну, утеплялись. Нормальний чоловік був. Ну, від'їхав від війни, але вона тут настигла.
Сам Федір Федченко також постраждав від обстрілу. На наступний день, коли в селі працювали журналісти на межі, росіяни повторно вдарили по Княжичам. Уламки посікли будинок чоловіка.
Дуже часто. От тільки що вон побита хата. Вон стекла повилітали, всередині все побито. Буквально сколько, минут 40 назад, час назад. Посуд усе.
Стінка все, коротше, змішане. Вон є такі, позаходили осколки. Хто виїжджає, у кого змога є, у кого нема.
А ви ну,
Нема. Ну, дітей повивозили, а самі тут хазяйство порають.
А це відео було зроблене у ніч проти 13 листопада у місті Середина Буда. Ввечері росіяни почали бити по торгівельних закладах у центрі населеного пункту. У цей же час тривала масована атака шахедів на місто Шостка. Росіяни за своєю звичкою били по цивільним об'єктам, намагаючись залишити багатотисячне місто без опалення. Як повідомив журналістам на межі міський голова Микола Нога, це окупантам вдалося лише частково. І, сподіваємось, ненадовго.
Ворог атакував нашу громаду 5 безпілотниками, «Шахед-2», зруйнований об'єкт інфраструктури. Там цілу ніч працювали люди, і зараз працюють, проводиться розбір завалів. Після завершення буде зрозуміло, скільки часу потрібно для відновлення. Центральна частина міста без опалення, а опалення є там, де є котельні на біопаливо. Їх у нас вже 14. І обласна державна адміністрація нам передала ще дві котельні, над якими працюємо, і терміново будемо встановлювати ще дві котельні, які працюють на дровах.
Коли дадуть опалення?
Поки що розберемо завали, потім буде зрозуміло, коли буде опалення.
А от що про обстріл міста розповідають самі шосткинці. Наші журналісти опитали містян на ранок після російського удару.
Немає опалення вдома. Вчора чули 4 вибухи.
У меня свое отопление дома. 6 взрывов было.
А ви ховаєтесь куди-небудь, коли вибухи, коли летять шахеди?
Так целый день надо сидеть в этом бомбоубежище.
У вас зараз є опалення вдома?
Ні, немає. Ну, батареї холодні. Взагалі не панікер, тому я не дуже переживала, я була спокійна.
Опалення немає. Вибухів 5-6 где-то. Очень страшно. Не знаем, <laughs> что ждет нас дальше. Очень страшно. Во-первых, окна выходили на ту сторону, выходят сирены, ну, пожарных, скорых, ну.
У мене автономне опалення. Ну, я нарахувала 6 вибухів, і це було десь у 20 з минутами. Дуже страшно було. Я не чекала, ні. Я по телефону балакала і бабахнула здорово. Потім шахеди збивали, а потім знову було взриви чула.
Ви чули вибухи?
Нічого не чув, спав.
Ну, у меня частный дом, поэтому у меня опаление свое.
Вибухів було 5-6 штук. Ну, було трішки страшно, а так вже звикла до цього.
У нас вдома опалення немає, 5 вибухів ми нарахували, ми живемо ближче до ТЕЦ, тому у нас було дуже гучно вдома.
Ви ховаєтесь кудись з маленькою дитиною?
Ні, нікуди не ховаємось, тому що нема у нас бомбосховища. У нас, ну, і навіть підвалу у нас в будинку немає, тому ми не ховаємося.
Кровать дрожала, окна пооткрывались, опалення нема. Холодно в квартире уже. Ночь не было отопления, все уже в квартире холодно. Страшно. Мы не знали вообще куда. Я на мужа говорю: "Тікай с кухни", он перед окном сидит. Я в спальню туда, с этой стороны ж.
У найважчому становищі опинились пенсіонери, які не мають можливості виїхати з міста, ні навіть дістатись до пункту обігріву. Немає сумніву, що саме на такий результат і розраховували військові злочинці Путіна.
Уже ночевала у порога, сидела у порога, переждала, да пересидела, да и переждала. Все, слава Богу. Якщо похолодає, буду доставати всі свої одеяла, які є в запасі, укриюся і буду пережидати. Дай Бог, все ж буде в нормі. Переждем, переборем, все равно врага победим, как бы там ни было. Хай он там лусне.
Немає таких пунктів незламності чи пунктів обігріву?
Во-первых, я не знаю, а во-вторых, я не дойду. Я вон только до магазина дохожу еле и до дому, и все. И больше никуда. Абсолютно. Так що чай уже буду дома, як буде газ, будемо чай свой пити. От. Не буде електричества, що ж, буде газ. Не газ не буде, так щось десь нагріємо. Тут почта нова, підемо да нагріємо чайку, ж уже ж недалеко. Уже ж як-не як попрошу кого-то, дай принесуть. Нічого страшного, дівчатки, не бойтеся, не бойтеся, аби пережити нам війну.
Наразі це все. Якщо вам подобається наш новий формат новин, то поставте лайк і обов'язково підпишіться. Так, правду про ситуацію на півночі Сумщини дізнається більше людей.